Якщо ти цікавишся тестуванням, то як мінімум чув про таке поняття, як тестова піраміда. Давайте розберемо, що вона включає і чому вона саме така. Піраміда тестування призначена для того, щоб показати співвідношення різних типів тестування на продукті. Тобто, яких тестів має бути найбільше, а яких найменше. Звісно, це не те, що має бути імплементовано на сто відсотків, а скоріше те, до чого треба прагнути. Власне тому, на мою думку, піраміда тестування – це одне із основних понять, яке має знати тестувальник. Основа піраміди – це юніт-тести. Це найбільша частина піраміди по площі, і це показує, що ми очікуємо там найбільшу кількість тестів. Чим вище ти підеш по піраміді, тим тести повільніші, більш складні, менш стабільні. Ну і також вони потребують більше часу на підтримку, і як результат вони значно дорожчі для продукту. Як я вже згадував, найбільшою частиною піраміди в ідеалі мають бути юніт-тести. Вони найшвидші і найпростіші. Ці тести зазвичай пишуть девелопери, і вони мають бути написані для всіх методів і функцій в коді. Юніт-тести досить часто аналізуються за допомогою такої метрики, як code coverage або покриття коду тестами. Зараз цей code coverage досить просто аналізується автоматично. Є декілька варіантів обрахування цього показника. Основним є обрахування кількості рядків, що покриті тестами. Також є більш складні і надійні варіанти, коли аналізуються не тільки рядки коду, а й покриття усіх умов в коді. Також хочу додати, що юніт-тести не тільки прості для написання, але й мають найбільший бонус у вигляді того, що показують конкретне місце, де щось не так. Тому е, час на виправлення помилок значно менший, що економить і час, і гроші, і нерви усім учасникам розробки. Здавалося б, якщо у нас є сто відсотків покриття юніт-тестами, ми мали би бути впевненими в тому, що ніде нічого більше не поламається. Але, на жаль, це не так. І тому нам і треба наступний рівень тестування, а саме компонентні тести, англійською Component Tests. Наприклад, сервіс, який ми тестуємо, працює з іншими сервісами, базами даних, ну і іншими ресурсами. Завдання компонент-тестів – протестувати наш сервіс в ізоляції від інших. Для цього ми повинні використовувати моки, тобто замість реальних залежностей сервісу ми маємо використовувати їх макети, так як основна ціль компонентних тестів – це перевірити роботу саме нашого сервісу. Звісно, компонентних має бути менше, ніж юніт-тестів, і вони вже не мають покривати усі можливі умови усіх функцій. Але вони перевіряють більш загальні компоненти нашого сервісу. Якщо юніт-тести призначені для тестування конкретних функцій і методів, то компонентні, грубо кажучи, показують, що у нас все працює правильно, коли ми об'єднуємо ті функції і методи. Ми можемо перевірити як негативні сценарії, коли ми некоректно працюємо з сервісом, так і позитивні, коли ми працюємо з сервісом так, як очікується. Також варто сказати, що часто буває таке, що на продукті в принципі відсутні компонентні тести.
Це, в принципі, має право на життя, так як наступний рівень піраміди може покрити ці кейси. А наступним рівень, власне, це інтеграційні тести. Фактично, вони дуже схожі на компонентні, але з декількома відмінностями. Ми не робимо макети і хочемо перевірити, що ці інтеграції реально працюють з реальними сервісами, а не моками, як це ми робили в попередніх типах тестів. Зазвичай юніт і компонентні тести запускаються кожен раз при білді сервісу, а інтеграційні тести при створенні pull request з твоїми змінами в загальну гілку. Інтеграційних тестів має бути менше, і нерідко буває ситуація, коли вони покривають виключно випадки інтеграції сервісу з іншими і додатково якісь happy path и, так як більшість негативних випадків уже покрито компонентними тестами. Але, звісно, це не аксіома, і ти можеш бачити різні реалізації в різних продуктах, в залежності від конкретної ситуації. Наприклад, якщо на продукті немає компонентних тестів, то ці кейси можна перевірити в інтеграційних тестах. Ну, але це буде довше. Певним недоліком інтеграційних тестів є те, що для них треба запускати реальні сервіси, а не моки, що може бути непросто, особливо при великій кількості сервісів. Наступний рівень – це тестування додатку за допомогою так званих end-to-end тестів. Грубо кажучи, це симуляція реальних дій користувача. В більшості випадків це будуть тести, що відкривають браузер і роблять якісь дії в інтерфейсі користувача. Зазвичай їх пишуть за допомогою таких речей, як Selenium чи Playwright. Ці тести покликані перевірити, що вся система в цілому працює як очікувалося. Зазвичай ці тести використовуються для того, щоб замінити ручне, регресійне, функціональне і приймальне тестування. Це досить нестабільні і складні тести, які до того ж досить довго виконуються. Через це вони є одними з найдорожчих для створення і підтримки у порівнянні з іншими. І їх якісне написання – це досить непроста річ. Тому, власне, вони і знаходяться майже на вершині нашої піраміди. Вони не запускаються після кожних змін в коді і нерідко запускаються тільки вночі, де у них буде вікно в декілька годин, або перед релізом значної кількості коду. Ну і на найвищому рівні нашої піраміди знаходяться ручні тести. Тобто це тестування, яке має і може проводитися тільки вручну. Зазвичай це тести, які не були покриті автоматизацією. Найпоширеніші причини того, що у нас є мануальне тестування, це те, що певні кейси або надто складні, або не варті часу, який піде на створення автоматизованих тестів, або автоматизоване тестування буде надто важко підтримувати. В ідеалі мануальних тестів має бути якнайменше, а більшість кейсів мають бути покриті автоматизацією. Так як в наш час, якщо продукт не має автоматизації, то рано чи пізно може настати такий момент, коли ми просто не будемо мати достатньо часу для ручного тестування. І, відповідно, треба буде наймати додаткових людей, а це витрати для продукту.
Чому ми маємо старатися знайти найбільше багів на нижчих рівнях піраміди? І в цілому, чому піраміда саме такий вигляд має? Давайте уявимо, що ми знайшли баг на рівні, скажімо, end-to-end тестів. Це буде означати, що нам треба відтворити цей баг, дістати всі потрібні логи, всі потрібні дані системи, передати це все як баг-репорт розробнику, який має теж відтворити баг в дебазі, знайти і виправити проблему, віддати тестувальнику на ретест і молитися, щоб фікс був коректний. Все це займає дуже багато часу різних спеціалістів, а за їх роботу треба платити. І це я не кажу про випадки, коли баг знаходиться, наприклад, на продакшені реальним користувачем. А тепер уявимо, що цей баг був знайдений, наприклад, на рівні юніт-тестів. Вони буквально вказують рядок коду, де сталася проблема, і його виправлення займатиме хвилини. Відповідно, чим більше часу ми затрачаємо на виправлення і знаходження багу, тим дорожче він обходиться продукту. Тому юніт-тестів має бути найбільше, а мануальних, відповідно, найменше. Якщо тобі цікава тема тестування, то ось плейлист про теорію тестування, який я активно доповнюю. А на цьому у мене все. На все добре.